Ця недобудова користується неабиякою популярністю серед місцевих підлітків. тринадцятирічний Станіслав теж увечері гуляв тут із друзями. Хлопець хотів видертися на дах, але стара цегла не витримала і обвалилася. Дитина зірвалася із дванадцятиметрової висоти і впала на бетонні брили. За цим жахом спостерігали троє друзів Станіслава, які в цей час були поруч. Хлопці вціліли, бо стояли трохи далі від краю. Смертельний політ свого однолітка випадково побачив і Олексій.
Він упав, ну, на низ, на камні туди, животом. І все, він насмерть упав.
Друзі Станіслава викликали швидку, але медики вже нічим не могли зарадити. Сьогодні до будинку у Борисполі, де жив школяр, сусіди та однокласники йдуть, щоб попрощатися. Спокійний та вихований, так кажуть про загиблого хлопця.
Замічань взагалі ніяких нема. То, знаєте, другий раз, що хлопчик, то а чересчур спокійний хлопчик.
Неочікувана смерть дитини стала шоком для всіх. Згорьована мати й досі не може збагнути, що втратила свого єдиного сина.
Куда ж ти полетіла, сонечко, сердечко моє, душа моя?
Поліція розслідує трагедію як умисне вбивство, але з поміткою «нещасний випадок». Правоохоронці встановлюють, кому належить покинута будівля радіозаводу і чому до неї був вільний доступ.
В рамках цього кримінального провадження з'ясувати ступінь відповідальності тих людей, які не поставили там огорожі, не зробили таким чином, щоб туди обмежити, ну, максимально обмежити доступ сторонніх осіб, ну, безпосередньо таких і дітей.
Після страшної загибелі Станіслава минув лише день, а на покинутій території вже знову розважаються підлітки.
Заради цікавості, мабуть, більше всього. Ну, я тут особо так не лажу, тут часто лазять старшокласники.
Юних екстремалів не лякає, що будівля розсипається просто на очах і будь-якої миті може когось під собою поховати. Але окрім допитливих підлітків тут більше нікого немає. Навіть після трагічного випадку доступ до смертельно небезпечної споруди ніяк не обмежили.